Ці кадри були зняті одразу після автомобільної аварії в Полтаві. Лікарі швидкої борються за життя п'ятнадцятирічного велосипедиста Артема Левченка, якого на пішохідному переході збив позашляховик. За кермом авто була відома в місті рестораторка Наталія Саєнко.
На місце Д Т П прибули інші особи, які проникли до автомобіля, що був учасником Д Т П, щось із нього виймали, зокрема відеореєстратор та, можливо, інші сліди злочину, знімали номерні знаки з автомобіля.
Внаслідок аварії Артем отримав дуже серйозні травми головного мозку і без свідомості був доправлений до лікарні. За збігом обставин саме його батько, лікар-анестезіолог, у той день був черговим у відділенні.
Олег Игоревич находился круглосуточно практически возле сына. Э, Мы как могли его поддерживали и морально, э, и физически, в общем. Но, к сожалению, ни к чему это не привело.
Протягом двох місяців після Д Т П Артем був у комі, а сьомого січня хлопець помер. Одразу після його смерті люди вийшли на мітинг і стали вимагати у правоохоронних органів об'єктивного розслідування і справедливого покарання для водія позашляховика.
Якби це була моя дитина, я клянусь, я б її вбила до суда.
Сьогодні чи
І кожна матір із нас вийде в Полтаві, якщо її не буде покарано, ми вийдемо і будемо вимагати того, щоб її покарали. Або ми вчинимо самосуд, це сто процентів.
Наталія Саєнко, якій належить позашляховик, свою провину не визнає. Власну позицію щодо трагічного Д Т П вона виклала у соцмережах лише через місяць після аварії.
Того трагічного дня я рухалась на автомобілі звичним для мене маршрутом. Була твереза, правил дорожнього руху не порушувала, швидкість не перевищувала. Спрогнозувати, що раптово на проїзній частині з'явиться велосипедист, було неможливо, і шансів уникнути зіткнення у мене не було.
Порушення правил дорожнього руху водієм автомобіля чи екстремальна поведінка юного велосипедиста, що насправді стало причиною загибелі п'ятнадцятирічного хлопця. Сьогодні в студії «Стосується кожного» обговорюємо резонансне смертельне Д Т П, яке може залишитися безкарним.